Ви знаєте, є такий міф, що от можна виміряти, подивившись на чоловічий ніс.
Мене винос кузова. В час, коли довкола є багато негативу, тривоги, якось потрібно все ж таки налаштовуватися на позитив, якось треба налаштовуватися на роботу, на те, щоб бачити не тільки сьогодення, а ще й зрештою і завтрашній день. І кльово, коли в тебе є збоку та людина, яка тебе може надихати, підтримувати. А якщо ні? Можливо, є якісь рекомендації? Ну, от з такими, власне, питаннями я хотів би сьогодні звернутися до людини, котра асоціюється в мене особисто з гумором. І асоціюється не тільки вона в мене, я думаю, що і у вас. Так само вона асоціюється з гумором, це є гуморист, а я б сказав навіть коуч гумору, актор Вар'яти шоу. Зараз це є гумористичне шоу, те саме шоу Володимир Жогло. Знайомтеся.
То я, то я, то я, то я, то я, то я. Володимир, то я.
Дай Бог здоров'я.
Здорово.
Yes.
Коуч, смішне слово.
Дякую, що прийшов.
Дякую, що запросив.
Чим ти зараз займаєшся?
Я займаюся зараз.
Ну, зараз війна, відповідно, концерти є відсутні. Чим ти займаєшся?
А це неправда, це неправда. Концерти не відсутні. Концерти перейшли в зовсім інший формат.
Угу.
Ми зараз їздимо дуже багато, даємо благодійних концертів. Ми вже дали понад 30 концертів невеличкою компанією. Це не те саме шоу, не наш колектив, тому що наш колектив поділився частково. Владзо ріже свиней.
Ну, гуморист.
Він гуморист, тому він ріже свиней. Він їздить. <laughs> Ну що ти смієшся? Ну це правда. Він ріже свиней, робить з них тушонки. І тепер вони роблять тушонки, ну, практично в промислових масштабах. Це, звичайно, благодійна вся робота. А ми, в свою чергу, нас запросив Юра Горбунов.
Угу.
Може, ви знаєте, такий сивенький, сивенький на хлопчика подібний, не путайте з педаном. Ні, насправді Юрій Миколайович покликав нас, сказав: хлопці, ми будемо їхати в частини, в місця дислокацій, де зараз наші військові. Госпіталі також були нами відвідані. Ми їздимо, даємо для хлопців концерт. То дуже несподіваний досвід через те, що в Вінниці, в госпіталі, а там цілий величезний комплекс, причому дуже такий, ну, на дуже високому рівні. І там у нас був концерт в 10 ранку. В 10 ранку. І концерт був чудовий.
І ти проспав.
Ні, звичайно, <laughs> звичайно, що ні. Бо я що?
Тому він був чудовий, тому що ти проспав.
Ні, знаєш що? Я не проспав, бо я що, правильно, не лягав. Ні, я не лягав вночі, щоб не проспати концерт. Ну, справді, але концерт був дуже хороший. І дуже такий мотивуючий. І кожен такий концерт, оце, що ми їздимо такою нашою культурною обороною і даємо хлопцям можливість. Багато хто каже, не на часі, знаєш?
Угу.
Не на часі. Війна, а вам смішки. По-перше, коли до тебе підходить військовий і каже, дякую вам, хлопці, бо я на 2 години забувся, що в Україні війна, То є максимально мотивуючий момент. І оті всі, що пишуть в Фейсбуці, не на часі, не на часі, це для вас не на часі. А хлопцям треба чуть-чуть відволікатися. Та в кінці кінців, коли ти смієшся в обличчя загрозі, коли ти смієшся в обличчя ворогу, ти демонструєш свою силу над ним. Максимальну силу. Козаки сміялися, тішилися, коли йшли в бій. І що? І що? Та їх боялися вся Європа, весь світ їх боявся. Якби в Австралії знали щось про козаків, вони би теж їх боялися. Ну, <laughs> просто тоді не було телеграму, да?
А що з тушонками?
Тушонки приїжджають хлопці, забирають і відвозять. І Владзо був би наперед для хлопців, щоб хлопці мали добре їсти.
Куди?
А Владзо робить добре їсти, я знаю.
Квартирник з Бійчуком. Я тут запрошую, знаєш, ну та знайомих, малознайомих, незнайомих.
Так.
От, але на крайняк колеги, та.
На крайняк колегів.
Я запрошую сюди гостей, котрі можуть чимось поділитися якимись або рекомендаціями, або власним якимось пережитим досвідом. І тепер <laughs> от твої рекомендації пов'язані з тим, як зараз жити, що робити, чим себе мотивувати в кінці кінців, коли в тебе голова завалена, загружена подіями, від яких ти теж не можеш відрізатися.
О, то до мене. Не можеш відрізатись, не можеш. І це було б максимально тупо, знаєш, робити вигляд, що я живу далі і нічого не сталося.
Нічого не сталося.
Життя не змінилося, життя триває. Так, життя триває, але воно вже не буде ніколи таким, як було до 24 лютого. От ніколи вже життя не буде таким.
Угу.
Після 24 лютого ми живемо в іншій парадигмі.
До твої рекомендації.
Але тим не менше, треба пам'ятати, що жити треба. Робити те, що ти вмієш, і те, що в тебе добре виходить. Можеш долучитися до волонтерської роботи? Долучайся. Якщо ти не бачиш себе там, роби свою роботу на місці. Час від часу розвантажувати мозги якимось контентом, якимось матеріалом, який не стосується війни.
Наприклад.
Подивитись кіно.
Окей.
Подивіться романтичне кіно. Воно дуже розвантажує. Я серйозно кажу.
Останнє кіно романтичне, яке ти дивився, це яке?
Я дивився «Тор. Любов та грім».
Це мій перший поганець.
То романтичне кіно?
То дуже романтичне кіно, насправді.
Ага.
То дуже романтичне кіно.
І там, що там романтичного?
Тільки що жінка не дивилася жодного фільму про Тора до того, і їй було дуже цікаво, а то найліпше дивитися з жінкою кіно, коли вона каже, а то хто? Я кажу, то головний герой. Вона, ага, добре. А та дівчинка, та, да. І третя рекомендація їжте. Я розумію.
Та я так розумію, що це була перша рекомендація, просто ти чомусь її поставив на третє місце.
Ні, я просто скажу чому, через те, що коли ти в стресі, в тебе дуже падає апетит, страшно падає апетит.
З невідомих мені причин.
І то, що я тако виглядаю, як, ну, я вважаю, що я ідеально виглядаю, тому що, ну, куля – це ж ідеальна форма, тому Ну, це тіло Аполлона. <laughs> Мова йде про те, що треба їсти. Тому що їжа, по-перше, має в собі гормон щастя. До речі, смачна їжа, то дуже, то дуже важливо.
Угу.
І до того всього вам треба бути сильним. Ну, треба бути енергетично ну, вмотивованою людиною. Я не знаю, в тебе має бути той запас жирів, білків і вуглеводів, щоб ти мав силу, здоров'я і настрій робити щось.
Окей, зараз
Їсти, відволікатися і продовжувати робити щось.
ми спробуємо зробити те, що Жожка поставив під номером 2 відволікатися. І ти покажеш просто, от як це робити, як це відволікатися.
Так, відволічемося.
Окей, для того, щоб ми могли якимось чином так, ну, відволіктися, і для тебе це теж не був стрес, то я буду тобі задавати якісь певні завдання, ти спробуєш їх виконувати, Ну, а відповідно, ті, хто зараз дивляться на нас, вони зможуть відповідно відволіктися.
Добре. Спробую. Так.
Подивитися, як ти це робиш, добре?
Окей.
Приклад свій покажеш, окей?
Добре.
Поїхали! <clears throat>
Поїхали.
Всі добре знають, що ти є дуже близький чоловік для такого гумориста, як Сергій Притула. Зараз він активно займається дуже важливою і потрібною справою.
Так.
Це волонтерить, збирає гроші на байрактари, на амуніцію, і це дуже добре. А чого розійшлися з Притулою яко Вар'яти шоу? Ти актор, він ведучий, автор, очільник. Чого розійшлися?
В якийсь момент ми зрозуміли, що Сергій відходить від цього проекту, а проект «Вар'яти» без Притули – це не проект «Вар'яти».
Угу. Угу.
Тому що це чітко проект, який асоціювався безпосередньо з Притулою. Ну і залишатися далі, бути вар'ятами і робити вигляд, що пішов Притула, але нічого не змінилося, ну це неправильно по відношенню до людей, як мінімум. І от ми, до речі, і ми розійшлися, ну от просто... Сергій, будемо закінчувати «Вар'яти». Та, давайте. Ну, не було такого, що драма, хтось комусь.
Ти вже сьогодні згадував новий канал, я коли дивився в Ютубі, там щось там гуглив про тебе, то декілька інформаційних довідок про Володимира Жоглу, а я знаходив саме там, на новому каналі.
Ага. Так. Ага.
Колись, напевно, що створено було, в інтернеті запам'ятав, тепер за пошуком бере та й видає.
Інтернет не забуває нічого.
Скажи, будь ласка, чого там написано, що твій зріст в міліметрах, до речі, а 1750 міліметрів, а вага в тоннах 0,120-150 тисячних тонни.
Так. Так. Та.
Чого це так?
Але все відповідає дійсності. <laughs> Це все відповідає дійсності.
Тобто тонни важливі і міліметри теж для тебе.
Ну, просто коли дивишся на мене, ну, в кілограмах це якось, ну...
А
В тоннах я дуже маленький і компактний, а в кілограмах я дуже великий і огрядний. Тому ми вирішили так.
добре. А що до зросту?
А що до зросту?
Ну, міліметр туди-сюди.
Ну, там, власне, міліметр туди-сюди. Так і народився син у мене.
За освітою, можливо, хтось не знає, але, власне, ти є політолог. Як тобі це допомагає?
Я працюю по професії. Ясно?
Яким боком?
Подивися на наших політологів. <laughs> Вони також веселять людей. <laughs> У них така місія. Ні, жарти жартами, але ну, насправді тут же ж штука вищої освіти в Україні не в тому, щоб... Ну, в моєму випадку так спрацювало. Я отримав певні знання, які я хотів отримати.
Добре.
Це мені було дуже цікаво. І мені здається, що я був до певного моменту я був на своєму місці як студент. Бо я пізнавав, мені дуже було цікаво, я дізнався такі імена і що вони означають, як там Гайдегер, Гегель, Кант, Карл Ясперс, К'єркегор і так далі, тому подібне.
І ти ще скажеш, ти то все знаєш, що вони означають.
Так, до речі. <coughs>
Чи достатньо було просто вивчити ті імена для того, щоб десь виглядати на рівні?
Ні-ні-ні, ну там, ну я розумію, що означає там, до прикладу, категоричний імператив Канта, наприклад. Я розумію, про що йдеться. Я розумію, що там, до прикладу, що таке екзистенціалізм і в чому заслуга К'єркегора, наприклад. Дуже глобально зараз, ну, мені би було важко розказати, але тим не менше. Але це мені подобалось. Це приносило мені масу задоволення. І тому я вважаю, що воно мені якось допомогло в житті, тому що це приносило мені задоволення. А коли ти задоволений, ти натхнений. А коли ти натхнений, ти можеш творити щось. Ну, я не знаю, в моєму випадку я вважаю, що ми творили щось хороше і добре. Позитивне, як мінімум позитивне. А потім в якийсь момент я розставив інакше пріоритети і тому вибрав такий шлях, сценічний шлях Володимира Жогло. Я вибрав сценічний шлях.
В сценічному шлясі.
Шлясі, шляхті, Ні, я не скажу те слово. Я не скажу те слово.
Окей, поїхали. Значить, в гумориста сценічний шлях, окрім певних заготовок, реприз, має і частина там бути імпровізації. От зараз ми спробуємо це зробити з тобою.
Завжди там. Але, як казав класик, найкраща імпровізація це спланована імпровізація.
Спланована.
В нас не спланована.
Дивися, ти людина, ти, до речі, мама в тебе вчителька української мови.
Вчителька української мови і літератури.
О, то тобі приказки народні відомі.
Звичайно.
Давай ми зробимо таким чином зараз, експеримент невеличкий, окей?
Давай.
Я тобі зараз швидесенько приказку, але завершення ти додумаєш.
Так. Добре, без проблем.
Домовилися? Наступна наша частина – імпровізація від Володимира Жогло. Приказки. Краще синиця в руках, ніж...
Бегемот в багажнику.
Хто не працює, той
Недобра людина.
не біжи перед батька.
А біжи за батьком.
Що у тверезого в голові, то...
В п'яного на язиці я знаю відповідь правильно.
Так це правильно відповідь, мені треба додумати свою.
А, мені треба неправильно. Ще раз скажи.
Що у тверезого в голові, то...
То хай там і буде, не треба потякати.
Вовка боятися.
Ну, це нормально.
Добре їсти, файно спати.
Будеш, як Жожка, виглядати.
То було сильно. Добре.
Ну, то була правда.
Це було правда, це було дуже сильно. Ще одна імпровізація. <clears throat> Так, чекай.
То не все, то ще буде?
То ще не все. Так.
Клас.
Наступна частина нашої імпровізації називається «Придумай назву». Тобто я тобі зараз даю постери, ти дивишся і відповідаєш.
Ага. Добре.
Готовий?
Готовий.
Раз, два, три, дивимося.
Коти і їхні лапки. Я тверезий і я п'яний. Якщо дивитися, то що зліва, то тверезий. Хлопець дивиться в вухо.
Лор.
Лор. Ну, то ж то елементарно, це Сихівська тероборона. Червоні очка, як терен. Звітний академконцерт Млинівського будинку культури.
Ну, в Млинові, звідки ти родом, я так розумію, що там багатонаціональне місто.
Там все то є.
Ага. Я знаю, що ти собі занотовуєш свіжі жарти.
Так.
От, можеш там продемонструвати хоча б або сказати декілька з них, які в тебе прийшли ситуативно і в тебе залишилися в айфоні.
А от, будь ласка. Тепер буряти ходять на зустріч з випускниками на цвинтар. Таке. Америці прийшло позачергове замовлення на 10 хаймарсів. В американців два питання. Чого гроші приходять з картки Приват і хто такий Притула? А от того, що я ж не записав, але мені дуже подобається. Задача. За гроші мертвого орка його батько купив білу ладу. Питання, що згниє скорше? Ну, так, ну, актуальне, актуальне. Ну, в Львові випустили пахнючку «Повішений Путін». Повішений Путін і в машині весело, і якось дихається легше. Ну таке, ну, ще один давай.
Ну і ще один давай на закраску. Так.
Якщо телефон руського орка приставити до сраки, то Face ID його розблоковує.
Володя, той що Жожка, дуже круто співає.
Володя.
І я бачив на власні очі, <laughs> чув на власні вуха, як це відбувається, коли просто всі або збігаються, а частина навпаки вибігає.
А частина розбігається.
От тоді, коли співає Володимир Жогло. У нас зараз буде з тобою ще один невеличкий експеримент, і він називається «Караоке».
Взагалі без проблем. Караоке.
Ага. Я тобі даю текст, твоя задача, бачиш його вперше, заспівати. Більше того, цей текст буде про тебе. Чому? Тому що вчора, на час записування цього відео, це було вчора, в тебе був день народження, і я мав великий сумнів, що ти, в принципі, прийдеш на наш квартирник.
Так.
І цей текст він є про тебе.
Окей.
Добре?
Добре.
Добре?
Добре.
Полетіли.
Я йшов по воді, риба тихо вспливала, тулився до берега я.
Добре співає.
А в лісі стояла руденька лисиця, певно, прийняла за ягня. Я встану на ноги за пару годинок, а поки ще трохи посплю. І звірів я зовсім не боюся, ніхто не підходить, коли я хроплю. Знаєш, що таке зіркою бути в свій день народження у центрі Львова? Пиво, наливки і різні напої у подарунок міксую в собі. Потім чогось хочу ліс дослідити, кожне дерево парку з насіння, і не стоп треба було говорити, просто не змішуй, казали мені.
Ну, скажи, будь ласка, що з цього є неправда?
Но все абсолютно.
І ще одна імпровізація, яку я приготував для тебе.
Що ж сьогодні за день імпровізації?
Я в твоїй біографії прочитав одну фразу, що в тебе було останніх 5 років і буде в наступних 5 років план дуже простий – схуднути.
Так. Так.
Тому ще одна буде імпровізація. Ти не будеш худнути, але ти станеш тренером, коучем.
Окей.
Коучем з фізтренувань. Люб'язно погодився Діфер Спорт нас прийняти.
Та, дякую їм.
І твоя задача буде показати, як працювати з тим чи іншим інвентарем.
Ну, без проблем.
Добре?
Та.
Тоді я тебе запрошую в спортзал.
В спортзал.
Пішли. Знайомтеся, новий тренер з чого? З фітнесу, з похудання, з чого?
З шаолінського похудання. Шаолінський пілатес.
Володимир Жогло.
Я.
Сьогодні ви спробуєте показати, що треба робити з тим чи іншим інвентарем. І так, перший інвентар. Ви можете назвати його якось, по-перше.
Ну, це ж. Це називається віджимальник. Віджимальник.
Віджимальник.
Він призначений для того, щоб віджиматися від підлоги.
І що з ним робити, будь ласка, покажіть.
Дуже просто, я показую. <laughs> Ви повторите знову, дивіться. Будь ласка. Значить, ви лягаєте животом на віджимальник, і вам стає набагато легше віджиматися. Набагато легше.
Дякую, мені здається, це є найкращий варіант застосування саме тої штуки.
Віджимальник називайте просто.
Віджимальник. Дякуємо.
Це віджимальник.
Так, наступний.
Його назва продихальник.
Продихальник.
Продихальник, вправи на дихання, вправи на дихання. Піднімаєте догори, дихаєте і видихаєте. Піднімаєте догори,
Яка головна функція тут є?
видихаєте. Розробляти дихальні шляхи. На груди.
Це...
Це видихальник був.
Наступна річ. От вона так вона має стояти. Що з тим робити, як воно називається?
Що з ним? Це, дивіться, <laughs> це називається повертальник. Повертальник. Просто фіксуєте на собі і повертаєтесь. Повертаєтесь. Бачите? Дуже важливо, дуже важливо. Спеціально, бачите, під руки зроблено. Повертальник зроблений під руки, щоб ви могли повертатись. Це повертальник.
Наступний. Це у нас є отакі.
Це, дивіться, це гойдальник, це гойдальник.
Як це називається і що з ним робити?
Це комплексний реманент. Нам треба повертальник, нам треба повертальник. Значить, повертальник чіпляється за гойдальник, і ви стаєте тако, отако, і гойдаєтесь.
Старайтесь.
Спирайтесь і гойдайтесь. Воно підтримує вас, це гойдальник називається. Ця вправа дуже потрібна для маленьких дітей, щоб вони гойдались, наприклад.
Дякую.
Я взагалі не знаю, для чого, що це таке.
А я тобі потім покажу. Я потім тобі покажу, я закличу тренера професійного, він все тобі покаже.
Ні, і це, ну, і ще можна так розганяти, тако робити. У-у-у-у. Можна так ще робити.
Ось це. Що це є і що з ним робити?
Дивіться, що, по-перше, це сідальник.
Як це називається? Що тебе всі назви? Сідальник, повертальник, то воно ж може якусь там.
Тому що це шаолінський пілатес.
А.
Головне просто, ну, робити <laughs> дуже попроще.
Головне, щоб в двері війде.
По-перше, робити простішим хлібальник, щоб, ну, з сідальником було зручно.
Гаразд. Ну
Я ідеальний тренер, мені здається.
що, не змучився, скажи, не зіпрів?
Ні, ні.
А сьогодні нашим співрозмовником в квартирнику з Бійчуком був Володимир Жогло. Насправді, мета, ще раз нагадую, була дуже проста. Це від нього почути рекомендації, як так зробити, щоб все ж таки твоя голова час до часу відволікалася від сьогодення. І від цього, напевно, що залежить твоє емоційне здоров'я. Це теж важливо дуже.
Це дуже важливо. Емоційний стан.
Я тобі дуже сильно дякую, що ти прийшов.
І я тобі дуже сильно дякую, що запросив.
Тобі позитиву кльового і нехай все в тебе буде добре.
Не можу. Я колись прийшов в спортзал один раз в житті і сів на велосипед, бо я вмію їздити на велосипеді. Сів на велосипед і так щось, ну, війшов в азарт, ну і відповідно потів. І відповідно, знаєш, було так, що стікало мені тут і капало. Прийшов чоловік, і хтось сказав, ти хто, блядь, тут обіцявся? Я більше не приходив в той спортзал. Ніколи в житті. Ну, встидно, мене завстидали. Я кажу, я дуже в оточенні, коли дуже багато гарних людей, я себе дуже ніяково почуваю, бо то не знаю, то що такі комплекси ще дитячі, напевно, що. На що ти знімаєш?